Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Військовозобов'язані чоловіки за кордоном від 18 до 60 років зможуть стати на військовий облік дистанційно. Верещук. Міноборони в тижневий строк внесе постанову, за якою громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, зможуть стати на військовий облік без відвідання ТЦК і без проходження ВЛК. Військовозобов'язані чоловіки за кордоном від 18 до 60 років зможуть стати на військовий облік дистанційно. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Сьогодні провела міжвідомчу робочу нараду щодо питань військового обліку наших громадян за кордоном. Домовилися, що Міноборони в тижневий строк внесуть проект постанови, за яким громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, зможуть стати на військовий облік без відвідання ТЦК і без проходження ВЛК. Зараз це дозволено громадянам від 18 до 25 років, зазначила Ірина Верещук. Нагадаємо, як писала судово-юридична газета, Верховна Рада 13 березня прийняла в цілому законопроект 12093, який передбачає дистанційну сплату штрафів через застосунок «Резерв Плюс». Як зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, це означає, що буде спрощена оплата штрафів для військовозобов'язаних, які не оновили свої дані вчасно. Також закон дозволить оплатити штраф українцям, які перебувають за кордоном, зокрема тим, які не оновили військово-облікові дані. Це дозволить українцям повертатися додому без порушень, зазначила Черногоренко. Крім того, реєстр «Оберіг» бачить інформацію про тих, хто ніколи не ставав на військовий облік і не відвідував ТЦК завдяки обміну даними з демографічним реєстром. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.